У дві тисячі двадцять п'ятому році Мінфін забезпечуватиме вчасне фінансування пріоритетних видатків у повному обсязі, стабільну роботу податкової і митниці, впроваджуватиме реформи у галузі фінансової політики для вдосконалення українського законодавства і вступу України до Є С. Перший напрям роботи – забезпечення потреб військових. На фінансування безпеки та оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році з держбюджету надійде понад два трильйони гривень. Це кошти на зарплати військовим, зброю, дрони та інші необхідні для армії речі. Другий напрям роботи – співпраця з міжнародними партнерами. Мінфін посилюватиме співпрацю з партнерами для забезпечення нагальних потреб українців. Третій напрям роботи – впровадження заходів з матриці реформ. Мінфін здійснюватиме реформи у рамках співпраці з Міжнародним валютним фондом та Європейським Союзом. Четвертий напрям роботи – реалізація публічних інвестиційних проєктів. У дві тисячі двадцять п'ятому році будуть профінансовані проекти відновлення і відбудови, будівництво і ремонт міської інфраструктури, енергооб'єктів, житла, шкіл, лікарень. На ці цілі у держбюджеті заплановано двісті двадцять чотири мільярди гривень. П'ятий напрям роботи – реалізація національної стратегії доходів, спрямованої на зростання надходжень до держбюджету. Попереду рік плідної роботи, що наблизить перемогу України. Підписуйтеся на сторінку Мінфіну, щоб дізнаватися про цікаве і важливе.